Доброго дня! Дітки, а ви любите казки? Так, я теж їх полюбляю. Сьогодні хочу з вами зіграти в гру. Називається «Упізнай казку». Я буду вам показувати картинку і читати загадку, а ви будете відгадувати. Готові? Починаємо! На городі виростала, сили набирала, непомітно, дуже швидко великою стала. Став тут дід усіх гукати та красуню рвати. А цю казку, діти, ви встигли відгадати? Молодчинки, це ріпка. В хатці любенько жили всі звірята. Тут були сіра мишка і жабеня, полохливе зайченя, вовк, лисиця і кабан – все це правда, не обман. Ще й ведмідь туди тісниться, бо була то не світлиця, а дідова рукавичка, розумашечки. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хапає. Біжить котик рятувати, луски півника забрати. То це, дітки, що за казочка? Так, котик і півник, молодчинки. Підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони, вовк не наша мати. Ану, мої хороші, подумайте гарненько. Це в нас? Так, вовк та семеро козенят. Ви мої розумашки. По садочку бігла мишка і несла в торбинці книжку про діда і про бабу, і про, так, курочку рябу. На сметані замісили, на вікні охолодили. Круглий бік скок-скок, покотився колобок. Молодці! Дітки, сподобалась вам наша гра? Так, мені також. Давайте з вами скоро знову зустрінемося і пограємо іншу гру. А поки до нових зустрічей!